Очікуючи Новий рік, усі ми в передчутті якогось дива, чогось таємничого і казкового. Газета «Городской кур'єр» спільно з Т Р К «Контакт Л Т Д» надає можливість долучитися до новорічних фантазій. Візьми участь у конкурсі «Новорічне диво». Напиши свою чарівну новорічну історію або лист Діду Морозу. Кращі листи та історії будуть опубліковані в газеті, а троє переможців отримають подарунки від редакції газети «Городской кур'єр» і Т Р К «Контакт Л Т Д», а також сувеніри та новорічні іграшки, зроблені олександрійськими майстринями Вікторією Пигарьковою, Катериною Дроновою і Вікторією Косяк. Умови конкурсу такі: лист Діду Морозу або новорічну історію можна написати українською або російською мовою. Головне, щоб вона була цікавою. Не забудьте вказати у листі своє ім'я та прізвище, вік та короткі відомості про себе, а також номер телефону. У конкурсі можуть брати участь діти віком від шести до п'ятнадцяти років. Конкурс «Новорічне диво» триватиме з двадцять п'ятого листопада по двадцяте грудня. Лист Діду Морозу або новорічну історію можна надіслати в електронному варіанті на пошту редакції, яка зазначена на восьмій сторінці в кожному номері газети «Городской кур'єр», або надіслати листом, написаним від руки за адресою вулиця Луначарського, десять, кімната триста сім триста вісім, або принести за адресою проспект Леніна, сто тридцять шість А, двоповерхова будівля за гуртожитком. Телефон для довідок три сорок два тридцять три, а також умови конкурсу можна прочитати на першій сторінці газети «Городской кур'єр».